Україна готова до виборів <laughs> на
Ой, Не хитай човен, коли не збудувала будку.
У мене особисто є воля та готовність до цього. Це я цитую президента.
Що партнери говорять так багато і так конкретно про вибори в Україні. Безпекові виклики залежать від партнерів, від Америки передусім. Політичні та юридичні виклики мають отримати відповіді від України. Я очікую, що народні депутати України запропонують своє бачення.
Таким чином, прокоментувавши інтерв'ю Трампа.
They haven't had an election in a long time. You know, they talk about a democracy, but it gets to a point where it's not a democracy anymore. This is not my war. This is Joe Biden's war.
Він намагається сформувати думку, що в Україні не демократія, а і впаде рівень підтримки України. Там, до речі, за опитуваннями, більшість, в тому числі республіканців, підтримує українців.
Вибачте, якого біса ми маємо проводити вибори як хотєлку Росії? Чесно скажу, я не уявляю технічно, як на Харківщині можна провести вибори. Перше, у нас багато військових на нулі, на першій, другій, третій лініях. Яким чином для них проводити вибори? Хтось говорить навіть голосувати за допомогою пошти. Поштових голубів ми будемо відправляти на фронт чи як? Друге, Переселенці в Харкові за офіційною статистикою, в Харкові, не в області, 210 тисяч.
Переселенці.
Вони не матимуть права голосу, вони матимуть. Третє, ми не знаємо офіційно, скільки людей виїхало з Харкова і з Харківської області за кордон. Ніхто цієї цифри не називає. Як для них технічно можливо організувати голосування? Де завжди проходить голосування, колеги, згадайте? Школи, поліклініки, лікарні. У нас переважна більшість шкіл, вони просто знищені росіянами. Я вже не говорю про Конституцію.
Законодавство.
Умовно, в Україні погоджуються, формують юридичне підґрунтя для проведення виборів зараз під час війни. Росіяни максимально включаються в процес, максимально агресивно, намагаються встромити в виборчі перегони умовних Медведчуків. Суспільство буде проти участі цих людей у виборах або партій. Що розмахає там на всесвіт весь російська пропаганда, що в Україні немає демократії, тому що там не пускають партії на вибори, там не пускають певних осіб. Це накладається в копілочку до слів Трампа про те, що тут автократія.
І це знову російський сценарій.